Я думаю, це почалося в першу ніч. Тобто, знаєте, та перша ніч була руйнівною, і це дійсно вивело одну сторону з гри, як ви знаєте, руйнівний вечір, день. І а це в основному продовжувалося таким чином. У мене є зустріч у військовій кімнаті трохи пізніше, кімнаті ситуації, як деякі її називають. Отже, ми зустрінемося, ми побачимо, чи це ми посеред. Це жахлива річ. Я ненавиджу бачити це, ненавиджу бачити всю цю смерть, стільки смерті та руйнувань. Але смерть у першу чергу – це те, що я ненавиджу бачити.
Це означає, що ви ще не прийняли рішення, що робити.
У мене є ідеї щодо того, що робити, але я ще не визначився. Я люблю приймати остаточне рішення за одну секунду до його терміну, знаєте, бо все змінюється, я маю на увазі, особливо на війні. Все змінюється на війні, може змінитися від однієї крайності до іншої. Війни дуже погані, не було причини, щоб це була війна. Не було причини для Росії Україна. Багато війн не було причини.